Росія за допомогою Білорусі готує вторгнення у найвразливіше місце НАТО – це Сувальський коридор, припустив британському таблоїду The Sun колишній офіцер розвідки Філіп Інграм. Він вважає, захопивши цю вузьку смугу землі довжиною близько сотні кілометрів, Кремль відріже Литву, Латвію та Естонію від союзників по альянсу. Про підготовку РФ до нападу свідчать спільно російські і білоруські навчання «Захід-25» 2025 поблизу кордонів НАТО 12-16 вересня. Наближення і збільшення російських військ в Калінінграді. Також РФ посилює в цьому анклаві радіоелектронну систему спостереження. Таке зазначає колишній розвідник. Нагадаємо, що раніше генеральний секретар НАТО Марк Рютте припустив, що Путін атакує країни НАТО в Європі на прохання китайського лідера Сі Цзіньпіна перед вторгненням Китаю на острів Тайвань. І черговою ескалацією Москва має відволікти альянс від подій в Тихоокеанському регіоні.